Всіх вітаю на моєму каналі. Всім доброго дня! Сьогодні печу пиріг з вишнями. Такий красивий зроблю пиріг. Завтра свято. Вітаю вас з наступаючим святом усіх. От, і е, тісто сьогодні я не показую, але тісто в мене вже готове, підійшло. От. Тісто на пиріг зробила таке, як я вже показувала його в своїх відео, це тісто. Значить, від двадцять п'ятого березня, там у мене є на каналі відео, я робила пиріг. От, і тісто у мене сьогодні без яєць. Мені сподобалося це тісто, воно дуже м'яке, і воно було м'яке і на другий день. Так що ось сьогодні у мене підійшло вже тісто це. От, значить, хто бажає, е, подивити, можна подивитися відео і напишу рецепт тіста під відео. Значить, сьогодні робоча поверхня у мене у борошні. Викладаю тісто на робочу поверхню. Так, ось таке тісто у мене сьогодні. Трошки підминаю його. Ось так. Так, значить, начинка в мене сьогодні будуть вишні. Показую вам. Вишні відкинула на друшляк, вишні заморожені з морозилки. І друга начинка в мене буде сьогодні. Порізала курагу ось такими маленькими шматочками і трошки сушений ананас. Змішала, значить, тестую, дивлюся, я таку ще начинку не робила, ананас і курага. Сьогодні пробую. От, і до вашої уваги от така начинка в мене сьогодні. Так, роблю пиріг. Сьогодні хочу зробити його таким рулетиком, щоб швидше, бо часу не так-то багато. Значить, підминаю, розкачую, у пластику розкачую.
Борошно, все в борошно сьогодні. Так, камеру трошки опущу, щоб було видно. Ось так. Вазончик посуну. Значить, розкачую такий довгенький пласт. От, так, щоб його тоді можна було е, завернути таким рулетиком і покласти як пиріг на противень круглим. Заокруглити його, круглим зробити. Ось такий в мене сьогодні буде пиріг. Ой, стукнула по миски. Так, робимо такий не товстий, того що буду скручувати рулетом, щоб він був не товстий. Стараюся робити однаково, але так, значить, буде отак приблизно. Так, розкотила. Тепер отут зроблю такі, або зараз викладу вишні на початку. Так, викладаю вишні отак на один край. Ось так.
Так, щоб було вишеньок немало, щоб начинки було немало. А то другий раз наче кладеш і чимало начинки. А як тісто підійде, так наче якби й більше було начинки. Отак от. Ось так. Так. Далі. Притрушую їх цукром. Я так роблю. От, щоб вишні були такі гарненько потрусили. Так. І тепер скручую рулетик, роблю такий. Ну, якби защипати треба. Ось тут трошки тісто тоненьке. Ось тут так заверну. І тут заверну трошки. Ще раз прокручу трохи. Ось так. Робимо такий рівненький. От, зараз посуну трохи, щоб видно вам було, як роблю. Ось так. Так. О, тепер отут отакі роблю надрізики. Десь по сантиметру. Тоненько так. Так, зараз зроблю отак надрізики, видно, так, як я показую. Ось так. От. Зараз зроблю так до кінця і тоді отак цей рулетик прокручу. Тоді вже вам покажу, як вийде у мене. Так, ось так виклала пиріг поки що на противень. Значить, тут зробила ще ось додатково такий рулетик, бо цей в мене вийшов якби короткий. Ну, тут зліпила і тут я покладу декор, так що тут буде нормально. Все, продовжую далі робити. Так, тепер беру, теж так само роблю.
Так, зараз теж розкатаю пласт і тоді вже покажу, як далі буду робити. Так, далі показую. Зробила ось такий теж пласт, розкатала не товстенький, десь, ну, зовсім тоненький, дивіться, яка товщина. От, того, що я буду декорувати, так щоб не було товсто. І сюди буду класти тепер оцю начинку. Курага і ананаси. Отак. Викладати ложечкою можна. Так, гарненько накладаємо, щоб було немало. О, так. Так, підрівняли. Руки в борошно. І теж тако закручую рулетик. О, бачите, тоненький такий рулетик цей буде. Ось так. О. Тут я трошки защіпаю, так, як можна, оцей край з'єднання, де з'єднання, защіпую трохи. Так, защіпала. От, получився ось такий у мене рулетик. Так? От, тепер що буду робити далі? Тепер беру, ось у мене є теж такий пласт тіста, такої же, такої ж товщини, як і цей, що був. <clears throat> Тепер я хочу оцей рулетик задекорувати. Значить, що буду робити? Зараз трошки ще його розкочу. Отак. Отак. О. Посипаю борошном, щоб не склеїлося. Бо я зараз тісто перегорну навпіл. Ось так. Посипала борошном. Тепер перегортаю так тісто навпіл пополам.
Тут теж перетрушу борошном, припудрю. Ось так. Тепер зроблю такі надрізики, десь по сантиметру. Ось так. Видно, як роблю. Зараз камеру поправлю трошки. Ось такі зроблю надрізи по сантиметру. І оцей розріз теж десь, десь до двох сантиметрів приблизно роблю. Тут треба дивитися, який у вас цей рулетик. Зараз зроблю ці надрізи до кінця, отак. І тоді далі підключуся, покажу, як буду робити. Ось дивіться, зробила надрізи. Тепер ось беру отак петелечку і оцю наступну петелечку, і плету отак петелька в петельку. Ось так. Заплітаю такий узор, косичка буде у мене. Ось бачите, як взяла петелечку, нову взяла в цю петельку. І ось так сплету до кінця. От. І потім покладу оцю косичку на оцей рулетик. І ви, покажу вам, як у мене вийшло. Так, показую, дивіться, ось бачите, я сплела ці косички, от, роз'єднала цей шматочок, який е, пласт складала пополам, і поклала ось на оцей рулетик, який зробила. Ось наверх так його виклала. От, підрівняла тут, щоб воно сильно не роз'їжджалося, і під, підсуваю його отак під рулетик туди. Ось такий буде декор цього рулета. Ось бачите, як роблю. І потім покладу всередину отого першого круга. Це буде така, так, якби всередині такий буде в мене декорчик. От. Зараз це зроблю і покажу, як виходить. Ось так поклала всередину, бачите, як цей рулетик. Тепер сюди всерединку покладу кругленьку таку булочку з начинкою з курагою і зроблю декор пирогу. І тоді вже вам покажу, який у мене сьогодні вийде пиріг. Так, дорогі друзі, показую, який сьогодні сформувала пиріг. Ось такий він у мене сьогодні буде. З вишнею, з сухофруктами. Ну ось, зараз буду ставити випікатися, як завжди, температура сто вісімдесят, ну, десь хвилин на сорок сорок п'ять буду слідкувати. І тоді вже покажу вам свій пиріг, як він уже спечеться.
Ну от і спікся мій пиріг. Ось такий він сьогодні в мене вийшов. Показую вам. Дивіться, м'якесенький який, ще теплий. Ось таке тісто. Ну, вишенька, ось бачите, тут трошки є так, підтекла вишенька. Ось такий гарнючий пиріг. Так що тісто це без яєць дуже гарне, я вам скажу. Пробуйте. Бажаю всім доброго здоров'я і до нових відео!